Тиждень змін і особливо в темі роботи та кар'єри. Тому хто давно шукав роботу, нарешті знайде. А це твій астропрогноз з 7 по 13 липня. Взагалі цей тиждень він має дуже багато важливих астрологічних подій, які впливають абсолютно на кожного, тобто на весь соціум. Тому що одна із ключових планет, яка відповідає, власне, за зміни, і навіть зміни таких так званих епох, коли ми дійсно міняємо свої погляди, міняємо свої думки, міняємо своє відчуття простору та часу. Це Уран, звичайно, і він прямо з понеділка міняє свій знак, переходить в Близнюки. Звісно, ми відчували зміни Урана більш ніж за місяць до, і ще будемо відчувати місяць після, тому по факту це зміни, які стосуються цілого літнього періоду. Не обов'язково ось цей де-юро день самого, ну, офіційна зміна знаку, так? Тобто цей день не дуже такий, якби я б сказала, доленосний по подіям, але він має рушійну силу, яка зачіпляє там прям все коло оцих змін літніх. І дуже багато буде питань комунікації підніматися саме у цей день, тому що у нас ще й буде багато таких творчих колаборацій, добре для домовленостей прямо з понеділка, тому що вони дійсно можуть принести якісні класні зміни. У нас там Венера, Уран і Луна взаємодіють, а Луна в Стрільці. І це все дає можливості того, що хто в понеділок щось там по договорам попідписував, на роботу влаштувався, якісь домовленості нові по співпраці зробив, то має шанс просто дуже класно і фінансово в майбутньому отримати за це результат. Крім цього, у нас одна із таких теж значимих і емоційних подій – це повнолуння. І повнолуння у нас буде прямо в середині тижня у знаку Козеріг. І не просто у знаку Козеріг, це ще й буде повнолуння, яке буде пов'язане з Марсом, а Марс в цей час в Діві, нагадую, Діви, оце з'єднання з Козерогом дасть вам просто, ну, такий дуже класний ривок в справах, в проектах, в кар'єрі. А що по цьому повнолунню взагалі, як до чого готуватися? По-перше, давайте так, у вівторок більшість людей після оцього зміни знака Ураном відчує падіння сил. Такий деструктивний час і відчуття часу взагалі дивне. Ми будемо губитися, запізнюватися в просторі, не відчувати, що відбувається. Це доволі магічний час зараз починається, і весь тиждень просто насичений такими аспектами, які будуть, наприклад, до вихідних розкручувати тематику віщунства. Тобто будуть віщі сни, якісь знаки, знакові люди вам зустрічатися. І тут ще, знаєте, ми ще тільки готуємося до ретро Меркурію в кінці липня, а вже відчуваємо якусь ретроспективу, нотка того, що вже відбувалося, тих людей, які вже були у вашому житті, зараз має місце оцього тижня бути таким, знаєте, нагадуванням вам. Крім цього, в середу, от власне перед повнолунням, будуть накалятися страсті. Знаєте, ось буде просто таке напруження, тому що в нас там квадратура і дуже багато буде у кого виникати Перешкод та обставин, які будуть заставляти зробити певний вибір. І, власне, по повнолунню ви його приймете. А вибір стосується, скажу зараз, яких ситуацій. Ситуацій, які були у вас прямо напередодні Нового року. Тобто, буквально до 31 грудня ви розгрібали якусь ситуацію. Була якась у вас такий початок тематики, яка зараз різко вистрілить знову і з якоюсь новою силою підніме обставини, які вже не дадуть вам не розв'язати ці якісь обставини, якісь конфлікти, якісь там суперечки і якісь перешкоди. Тому що, по факту, те, що ви собі тоді навіть могли на Новий рік планувати, якісь там мрії мати на цілий рік вперед і загадувати як бажання, зараз ви побачите, які перешкоди, якась обставина буде з'являтися цього тижня, яка буде потребувати вашого різкого рішення, якщо ви все ж таки хочете втілити задумане. Далі у нас, звісно, весь вікенд, він такий, знаєте, от повнолуння буде заставляти багатьох і давати багато шансів прориву у справах, у кар'єрі, а декого в роботі по дому і в побуті та ремонті. Але до вихідних ця енергія така стає такою дуже м'якою. Ми пам'ятаємо, що ми в цей тиждень знаходимося в періоді, коли Нептун вже в ретро, а Сатурн лише готується до ретро. Тому, по факту, це такий останній спалах того, що могло бути на ось цих попередніх обставинах по роботі, кар'єрі та напрямку просування і в творчих професіях, і, до речі, у фінансових професіях. Але на вихідні у нас Луна взаємодіє з Плутоном, і вона нас повністю погружає у внутрішні якісь переживання, витягує назовні ще й страхи, ну, але із плюсів дає дуже класну можливість зазирати в майбутнє через ритуали, через таро, через взагалі прогнозування, власне, прогнозувати своє майбутнє через провідника чи самостійно. У вас з'являється така чуйка, інстинкт, інтуїція, і з'являються знаки, сни і такі обставини, які не просто так і точно не випадкові. Так що це важливо запам'ятати, що цей тиждень дійсно такий особливий, чутливий, чуттєвий, але не романтичний. А, власне, більше про фокус на своїх досягненнях, цілях і, немаловажно, матеріальних. Так що ті, хто шукав роботу, ваші найвдаліші проекти і довгострокові пропозиції можуть прийти цього тижня. Увага до цього. І до своїх мрій згадуйте, що там відбувалось напередодні Нового року. Там була початкова ситуація того, що зараз буде розв'язуватись через виникнення нових обставин. Тож повнолуння буде трішки підіймати, знаєте, ось такі переживання, задавати нові обставини, які треба буде вирішити, але на вихідні точно є можливість, знаєте, от зайнятися собою, розслабитись. У вас не буде шансу відволіктись, у вас буде фокус на собі, тому що підніматимуться внутрішні такі відчуття. І той, хто не буде звертати увагу на себе, займатися собою, переоцінкою своїх якихось бажань, мрій, взагалі переоцінкою навіть якихось суджень глобальних, Той буде більш схильний до тривожності, внутрішнього такого, знаєте, коли в сонячному сплетінні зжимається не по-хорошому, не як метелики в животі, а ось так напружено. Може навіть бути відчуття по тілу, по здоров'ю таке до тошноти. Знаєте, це ваш признак того, що вам треба зафокусуватись на собі, відчути свій внутрішній голос, який часто люди блокують. До речі, пам'ятайте, мені часто пишуть, що вам нічого не сниться. Насправді вам сниться. Просто ви цього не пам'ятаєте. Ви блокуєте страхами свій внутрішній голос. І ось ці вихідні будуть вас повертати на напрямок цієї теми. Поставте лайк, передивіться попереднього тижня прогноз, відчувайте, як він програється. І привітик всім козирогам, які є везунчиками тижня.